Представляємо новинку від норвезького бренда Leberg – газовий котел настінного монтажу Flamme 24 ASF. Leberg Flamme – сучасний двоконтурний газовий котел базового рівня, який ідеально підходить для забезпечення теплом і гарячою водою приватних будинків та квартир загальною площею до 250 метрів квадратних. Основа котла – якісний мідний бітермічний теплообмінник з жароміцним покриттям, що може забезпечити одночасно дві точки гарячого водопостачання із загальною витратою 12,8 літрів на хвилину. Панель керування обладнана зручними кнопками та великим контрастним рідкокристалічним дисплеєм. Під час роботи на дисплей виводиться поточний стан котла, температури теплоносія та гарячої води. Цифрова індикація на дисплеї дозволяє швидко провести діагностику котла. До основних особливостей котла можна віднести бітермічний мідний теплообмінник із жароміцним покриттям, закрита камера згорання, панель керування з великим рідкокристалічним дисплеєм, мікропроцесорна панель керування, електричний розпал пальника, електронний контроль полум'я, плавна безперервна модуляція потужності, автодіагностика стану з цифровою індикацією, повний набір захисних функцій, підключення кімнатного термостата, клас захисту IPX4D. Повний набір захисних функцій включає в себе 11 підсистем: захист від зникнення полум'я, захист від зникнення газу, контроль системи димовидалення, захист від сухого включення котла, захист від перегріву, захист від заклинювання циркуляційного насосу, захист від замерзання, захист від перевищення тиску, захист від частого включання пальника, система автоматичного видалення повітря з котла, автоматичне включення котла після відновлення електроспоживання. Для оптимального використання енергоресурсів рекомендується використовувати котел в парі з кімнатним термостатом. Продукт сертифіковано для використання на території України. Леберг – ідеальний компроміс за співвідношенням ціна-якість.